Нарешті Сомік дочекався цього моменту. Він сміливо, грайливо махає хвостиком і радіє тому, що ось разом зі своєю хазяйкою піде на вулицю. І ось вони вийшли. Йдуть, і хазяйка думає попити кави, адже я вийшла зі своїм Соміком прогулятися. І ось вони удвох радісно шагають по дорозі і заходять в улюблену кав'ярню. Сомік забіжав радісно, віляє хвостиком і дивиться на людей, які знаходяться навколо. Так, думає Сомік, треба підійти, підійти до когось. Ага, а чи знаю я цих людей, чи не знаю? Та, піду. Адже я так хочу цієї ласки, хочу, щоб мене почухали за вушком. Поки моя хазяйка заказує собі каву, я піду пройдусь. І ось він підходить до групи молодих людей, які сидять. Щасливий такий, залазить на них і каже такий, ну, дивлячись своїми чарівними великими очима на чоловіка, і каже йому подумки: ну погладь, ну погладь мене, потеребонь мене за вушком. І отримує те, що йому хочеться. Дивиться, що є ще люди. Угу. Підійду до них. І підходить. І він знає, чого він хоче. Він підходить знову до чоловіка. Мабуть, він полюбляє чоловіків, таку енергію чоловічу. І сідає біля ніг, дивиться знову своїми чарівними очима і подумки каже: ну погладь мене ось тут, за цим вушком. І знову отримує те, що він хоче. Спостерігає збоку дівчина за тим, як цей песик грайливо ходить по кав'ярні, в якій ароматна кава готується і наливається в стаканчик. І ось вже і хазяйка готова йти, гуляти далі, але ж Сьомік хоче ще чогось цікавого досягнути. І о, він бачить, що є робоче місце баристи. Але як туди потрапити, адже там закрито. Іначе лапою він бере, відкриває, ні, йому це не вдається. І він думає, як привернути до себе увагу. І він починає що робити? Обережно так розмовляти через свій голос, так як він вміє, проявляється. І через це він хоче донести: ну відкрий, впусти мене туди, я хочу подивитися, а що ж там в тебе? Як все влаштовано. Але ні, бариста на цей момент зайнята, вона готує смачну каву і, звичайно, для того, щоб її, його хазяйка отримала Задоволення і від прогулянки, і від кави. І поки цей момент триває, жінка, яка просто спостерігає за цим песиком, незнайома з ним, дивується і приходить до думки, що дивись, який класний песик, він відкритий, він знає, чого він хоче, і він підходить до людей, до малознайомих або навіть незнайомих. Він так проявляється, він так знає, чого він хоче, і саме це він отримує. І якщо навіть цей песик знає, чого він хоче, знає, як проявитися, як отримати, то чого ж ми, люди, часом не знаємо, чого ми хочемо в цьому житті, або ми боїмося подумати про щось таке цікаве, щоб воно проявилося про бажання, про мрію, або ми сумніваємося, що це взагалі можливо для нас. Але ж, якщо ми згадаємо цього песика в кав'ярні, який сміливий, хоробрий, наполегливий, йде до своєї цілі і розуміє, чого він хоче, то нехай цей такий розказ надихне і вас бажати, хотіти, проявлятися сміливістю, проявлятися через наполегливість і досягати того, про що ми мріємо. Дякую вам за увагу!